Девелопери роблять ставку на спорудження торговельно-розважальних комплексів в обласних центрах країни. Будують за принципом усі послуги в одному флаконі, кажуть, майбутнє, майбутнє індустрії за креативом.
Зведення торгівельно-розважальних центрів охопило провінцію. Намагаємося наздогнати центральноєвропейські держави. Там площі перевищують учетверо українські показники у перерахунку на тисячу осіб. Аби продовжити час перебування відвідувачів у центрі, забудовники співпрацюють із акулами бізнесу, приміром спортивного.
Для нас Спортлайф больше интересен как якорь, который генерирует потоки людей и увеличивает время пребывания людей в торговом центре. Конечно, в те города, где Спортлайф появляется, в новых городах, где до этого он не был представлен, не только Спортлайф, а в принципе не представлены качественные фитнес-центры современные. Конечно, это как бы вносит какую-то новизну в жизнь этих городов.
Прийшли позайматися у спортзал, неодмінно завітаєте до супермаркета і цілком імовірно залишитеся на кіносеанс.
По большому счету, скажем так, присутствие фитнес-клубов в торговых центрах, в крупных молах – это тенденция новая, видимо, для Украины. Да, потому что, так сказать, ну, для э, западных стран, да, для Америки эта практика уже сформированная, давно устоявшаяся. Да. То есть мы в данном случае не изобретаем велосипед.
Найближчим часом такі розважальні центри відкриють в Одесі та Харкові.